Бажаю міцного козацького. От щоб ви не плакали, мені тут не ходили під кожним відео, як все погано, корупціонери, зрадники, саботажники. Я інформацію цю доношу для того, щоб у вас, я не скажу мозк чи мізк, а те, чим ви маєте думати, воно думало в правильному руслі. Все це є. І внутрішніх ворогів, агентів ФСБ, диверсантів, саботажників, корупціонерів, а це поєднання поняттям таким, воно державна зрада, ви маєте знати і фіксувати. Яку б воно це говно посаду не займало станом на зараз, через деякий час воно буде відповідати, хто буде сидіти в тюрмі, хто здохне на Лазурному побережжі. У кожного з них своя доля. Красивая жизнь, вона така яркая, з мільярдами доларів, але коротенька. Отож бо, сьогодні не за них. Вони, ці петухи, здохнуть. Особливо важливо їхні шістки, які виконують їхні злочинні накази. З цими ви і ми розберемося по місту. Зараз мова про інше. Щоб ви не плакали, да? Що у нас все так погано і так далі, я вам дещо розповім так, в межах того, що можу. Отож дивіться. Мобілізація економіки в Російській Федерації відбулася, вся їхня воєнщина, все, що могли, підняли, всю бронетехніку з складів, артилерію, все вони повитягували. Кабів, фабів виробляють забагато, шахедів, літаків різних ударного типу. Все це є. Але дивіться, спроможності російської економіки по мінам і снарядам, з того, що є на фронті, доля іменно рашки-парашки 20%. Уважно слухаємо, 20%. Якщо прибрати Китай, Північну Корею, Іран, Білорусь і інші країни-ізгої, це 80%. У нас на фронті стане набагато краще. Це зусилля дипломатії. Чи є у нас дипломатія? У нас є офісний ларьочник, який управляв вручну дипломатами. А його розумові здібності на це я говорю за цього, як його там, короче, комірника цього, вже забув, як його прізвище. Ходив на зустріч з студентами. І студенти показали, який там насправді розумовий поріг. Там нема про що говорити. Про них, оцих потужних, якщо не будуть засоби масової інформації говорити, за них за 3 дня всі забудуть. Ну от, забудуть, яких і не було. І це правда. Отож йдемо далі. Це щодо спроможності Російської Федерації по виробництву балістичних ракет.
Да, їм вдалося, на жаль, і буде вдаватися в подальшому з третіх країн Європи, Азії, Сполучених Штатів отримувати чіпи і все те, завдячуючи чому ракета летить. Да? Бо там виробництво чіпів — це проблема для федерації, але вони купляють, у них є гроші. Гроші в них є завдячи чому? Нафта, газ, полезные ископаемые, яких вражки-парашки природа дала багато. Вони території загарбали, дали багато. Чи можливо маленькій Україні з цим усім боротися? Так, можливо. Маленька Україна з 2014 року, я вам скажу, аби ще не внутрішні ці ФСБшники, да, які дуже зашкодили нам, у нас би взагалі інша ситуація була. Но, і вважаючи на даний час, Україна здатна це робити. Тобто зусилля міжнародної дипломатії, колись у нас є дипломати, да, коли будуть дипломати не Стефанішина і не оця Маркарова, да, це ніхто, це все, забудьте, це взагалі ніхто і звати ніяк, да, там ніколи толку не буде, поки вони будуть дипломатами в Сполучених Штатах. Оці Венедиктові, Бенедиктові і вся остальна оця шелупонь, да, це не дипломати. Це ті особи, які сидять на табуретках і офісних ларючних вказівки виконують. Поэтому дивіться, шаг перший. Міжнародна дипломатія, міжнародні зусилля. Піндоси рано чи пізно зараз зайдуть в конфронтацію і все одно вернуться до того, що Україна їм як воєнний військовий союзник буде потрібна. Да, ну, до цього вони нікуди не дінуться. Отож, бо дивіться, зусилля по виробництву зброї і самої Росії, вони, скажімо так, не такі маленькі, ну, в моменті, що вони мобілізували економіки, не такі величезні. Кабів до хіра, шахедів до хіра, ну, комплекти і ну, постачання — це там велика доля країн їх, да, псевдопартнерів, там китайці, іранці, і корейці і так далі. Тут все чітко і зрозуміло. А які спроможності нашої держави? От, блін, там всі ниють і плачуть. Я вам скажу так, шановні, з тими силами і засобами на фронті, і з тим рівнем комплектації бригад, підрозділи Збройних сил, особливо бойові, оці старі устоявшиеся бригади, ДШВ, єгеря, Третя штурмова, Азов, там дуже багато, да, і деякі бригади там Національної гвардії, тяжкі механізовані бригади, там такі, там 92-го, 93, та дуже багато, їх не буду перелічувати, які именно боячка, в якій є костяк. Кожний день такі підрозділи, як наш, кожний день у нас є результат. А результат у нас який? Знищені підари, знищені Підарпіхота, бронетехніка, велосипеди, мопеди, блядь, все, що їжить, летить, біжить і їде. Все це знищується в умовах обмеження забезпеченості. Але я вам на початку відео хотів дещо сказати, то я вам і скажу. У нас є товариші, яких прийнято називати товариші, на самом деле це вони побратими. Да? У мене багато друзів там і в ГУРі, в силах спеціальних операцій, і в Службі безпеки, які виконують задачі, які в силу того, що зараз ніхто цього не буде озвучувати, вони залишаються невідомими. Але вони виконують задачі як на нашій окупованій території, так і на території Російської Федерації. І повірте, результати там такі, а після війни вони будуть оприлюднені. А ви можете сказати, а що це за чудо таке? Вони ж там, блін, не семирукі і не восьмихуєві, да? Ну, вроді нормальні підготовлені пацани. А я вам скажу, тут є велетенський секрет. А в оцих казаків, коли вони роблять роботу, немає одного рідкісного корупційного лайна. Шмигальні, да? Шмигальня – це Міністерство оборони. Казаки, які виконують задачі, отримують засоби, минує корупційну контору Міноборони. Завдячуючи деяким хорошим людям, не буду говорити яким, вони напряму отримують експериментальні і всі інші засоби, зразки, не вдаваючись в подробності, у нас вони є. Є такі, блін, виробники, що, блядь, слухайте, їм би ще й державних денег дати і забезпечить війська, блін, то підари б уже давно за Уралом були. Але ладно, я вам скажу так, поки є оці такі люди, які виробляють, які вражають, які планують. До речі, головастики, там офіцери, дешики, аналітики, управління, програмери, вам окремий респект і подяка, я вас всіх називаю любовно головастики, тому що ви набагато розумніші, ніж ми. І респект і подяка, і, бля, ви таку роботу робите, яку оце наше суспільство не здатне оцінити, там здатне оцінити отака частинка. Але, козаки, ви ж не за то воюєте, поэтому вам респект і подяка, і робіть цю роботу. І колись прийде час, оцей Ямальський крест 80%, да, там 18 трубопроводов вот этих мы положим. 31 нефтеперерабатывающий завод мы положим. Порти положим і енергетику їхню. І ця Кащеєва ігла рашку-парашку в парашу і відправить. Чи можливо це при оцих голобородьках? Ні, неможливо. Вся їхня діяльність каже, що це неможливо. Їхні слова – це просто слова. Там із того, що вони сказали, і з того, вони що зробили, це різні речі. Що сказали, не зробили ніхіра. І зараз уже на Четвертий рік війни майже, да? Слова "перемога" нема, а вони вже в пошуках справедливого миру. Там набрили бабок і думають, як спетлять, а не як виграти війну. Але прийдуть люди, і вони є ці люди, на їхнє місце. І буде стратегічне планування, буде мобілізована економіка і мобілізовані ресурси для війни. І ми їх обов'язково шарахнемо. Там піпіндоси проснуться. Отож, все буде Україна, слава нації, федерації.